Прокремлівські медіа вже запустили кампанію проти Камали Гарріс. Вони назвали її дияволом, казали, що вона в рази гірша, ніж Байден. Що це? Вони бояться її приходу до влади, чи вони таким чином підігрують Трампу?
Вони насправді, скоріш за все, підігрують Трампу. Вони, в принципі, роблять все можливе, щоб в США було щонайбільше хаосу. Тобто тут треба сказати, що їх ставка не на Дональда Трампа. Їх ставка, в принципі, не на конкретного політика чи конкретний збіг обставин. Їх ставка на те, аби Сполучені Штати були максимально поляризовані, аби населення Сполучених Штатів максимально не довіряло один одному, і щоб підвищувався ризик і ступінь політичного насилля, яке може початися за того чи іншого результату виборів. Тому вони будуть робити все можливе, щоб американське суспільство, стравлювати одне з одним. Якщо для цього треба підтримати Трампа, вони підтримують Трампа. Якщо для цього треба очорнити Камалу Харріс, вони очорнять Камалу Харріс. Тому насправді росіяни не мають тут якоїсь чіткої мети. Їм просто необхідно, щоб Сполучені Штати варилися у власних проблемах і не мали можливості реагувати на зовнішні політичні виклики.